Ще в дитинстві, коли тільки прийшов в команду, він мав дуже потужний удар, він мав стійкий характер, він мав залізний характер, я б сказав. І був матч в Одесі на чемпіонаті України, де ми вигравали два один, мабуть, я не пам'ятаю, був напружений матч дуже. І Дмитро тоді зібрався, я пам'ятаю, і з середини поля потужно пробив і забив тоді три один для команди. Це було дуже важливо.
Так товариш Артем Бугай згадує про дитинство Дмитра Богачова. Спортсмени, тренери, друзі і знайомі прийшли до будинку ексгравця юнацької збірної України з футболу, щоб попрощатися і провести в останню путь.
Грали в одній команді "Колосок", Суми. Дмитро завжди був прикладом для нашої команди. Це неодноразово був капітаном обраний нашої команди. Це людина, яка завжди підставляла своє плече.
Познайомились ми, коли хлопцям було вісім-дев'ять років. Це в дві тисячі першому році. Прийшли вони займатися футзалом. Вперше відкрили секцію футзала при команді в вищій лізі футзальний «Сумигаз». Ми почали тренуватись, і так вийшло, що Дмитро самий, один із самих талановитих, один із самих впевнених, перший капітан юніорської збірної команди України, яка базувалась на базі нашої, нашого клубу.
За свою футбольну кар'єру тридцятидворічний Дмитро Богачов виступав за клуби "Суми", "Вікторія", "Тростянець". На його рахунку сто шістдесят два матчі, двадцять шість забитих голів та сім гольових передач. Також працював у спортивному ліцеї «Барса» у Сумах.
Дмитро був дуже гарний, вихований хлопець, спокійний, доброзичливий, професійний, професійний футболіст. Ну і великий патріот нашої держави. Пішов на фронт захищати нас, наших дітей.
Коли почалося повномасштабне російське вторгнення на територію України, сумчанин Дмитро Богачов долучився до захисту рідного міста, розповів його брат.
Почему обрал? У него было только... Он с самого начала с теробороны начинал, когда все случилось через два дня. Вот, э, по медицине. Вот. И он не учился. Все, як то кажуть, в, б- навыки все были в бою здесь, начиная из Сум. И все, и он сказал, почему? Я хочу спасать людей. Ну, так и получилось. Все два с половиной года. Вот, обстрелы, выстрелы, все говорят, куда ты лезешь, ты посмотри, что делается. А он с аптечкой со своей говорит, я его забираю, хотя он двухсотый, но чтобы родителям было куда прийти на кладбище.
За інформацією начальника групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, Дмитро Богачов помер двадцять першого жовтня під час перебування на лікуванні у головному військовому клінічному госпіталі.
Для нас це, по-перше, втрата побратима, бойового медика, який Своїми зусиллями, своїми знаннями спас дуже багато життів. От. І від себе, і від нас я можу сказати лише одне, що ми ніколи і нікому не дамо забути Дмитра.
На початку війни, десь у квітні місяці, він прийшов до нас у церкву, ми молилися за нього, він вже був у формі, він вже був на службі. І нам, ми мали спілкування, молилися за нього. Я запам'ятав такі слова. Мені б треба якийсь транспорт, каже він, щоб я міг хоч одного або двох вивести відти з пекла. Хотів ще прочитати одне слово.
Захисника України Дмитра Богачова поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища.
І слово.
Анна Книж, Олександр Качанов та Віталій Паденко. Суспільне новини Суми.